Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні Православна Церква святкує введення Пресвятої Діви у храм Господній. І у нас виникає питання, для чого чотирьохлітня дівчинка була введена в храм Божий? Причому не просто в храм Божий, а введена у святе святих, тобто в ту частину храма, куди первосвященник мав право війти тільки один раз на вік. І то, як сказано в Писанні, не без жертви. Тобто спочатку повинен принести жертву за свої гріхи, а потім війти один раз у святе святих. А Пресвята Діва була введена первосвященником для того, щоб там жити. Не один раз війти, а щоб там жити. На якій підставі первосвященник ввів її для того, щоб вона жила у святому святих? На якій підставі? Де написано? А ввів він по велінню Святого Духа. Дух Святий внушив первосвященнику Захарії вести Діву Марію у святеє святих. Так само, як Єлизавета, коли Пресвята Діва Марія після Благовіщення прийшла до неї в гості, то Єлизавета сказала: звідкиля це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Звідкиля Єлизавета знала, що Діва Марія стане матір'ю Божою?
А в Євангелії сказано, що натхненна Духом Святим. Так і первосвященник Захарія, натхненний Святим Духом, ввів Пресвяту Діву у святеє святих. Для чого треба було Діві Марії жити у святому святих? Для чого? Для того, щоб підготувати свою плоть і себе для прийняття Бога. Для прийняття Бога. А Бог з'єднатись з гріховною плоттю не може, тому що вона гріховна. А Бог може з'єднатись тільки із святим, чистим. І тому треба було майбутній Матері Божій бути чистою, чистою від будь-якого гріха, від будь-якого гріха. А чому у святому святих вона буде чистою від гріха? А якби вона жила у світі серед людей, то вона б не була такою. Чому? А тому, що вона була відокремлена від усяких спокус. Ось чому ми грішимо? Часто грішимо, тому що знаходимося в атмосфері спокус. А Господь повелів свою майбутню матір помістить у святому святих, щоб не було там ніяких спокус. І тому вона пречиста, пречиста, свобідна від особистих гріхів, від особистих гріхів, а не від первородного гріха.
А чому не від первородного гріха вона не свобідна? А тому, що вона від, народилась від Іоакима і Анни, своїх батьків, і була зачата в гріху, тому що всяке зачаття і всяке народження є гріховним само по собі. Тому пророк Давид і каже: в беззаконнях я зачатий, і в гріху народила мене мати. І тому Пресвята Діва, народившись від Іоакима і Анни, народилась в гріху. Але цей гріх первородний, який іде від Адама, а свого особистого гріха вона не мала, тому що жила у святому святих, свобідна від усяких спокус. І у нас виникає питання, а як же вона годувалась? Хто її годував у святому святих? Якщо первосвященик входив один раз на рік і більше ніхто, то як вона, чим вона жила? Виникає таке питання природньо. А відповідь така, що ангели приносили їжу. Як? А так, як в пустелі Господь багатотисячний ізраїльський народ годував манною в пустелі. Годував, годував. Так точно ангели приносили їжу Пресвятій Діві Марії. І тому вона із храму Божого, із святого святим вийшла уже перед Благовіщенням, перед тим, коли була заручена з Йосифом і отримала благовістя від Архангела Гавриїла про те, що вона зачала сина від Святого Духа. Тому народження Ісуса Христа було абсолютно чистим. Ми народжуємось від гріховної похоті, а Син Божий народився від Святого Духа і від Пресвятої Діви чистої. І тому Господь Ісус Христос по своїй людській природі подібний нам у всьому, крім гріха. А гріха не мав, тому що народився не від похоті чоловічої, а народився від Святого Духа і від чистої Діви. Тому ми і прославляємо Божу Матір як чеснішу від херувимів і славнішу від серафимів. Тобто вона по своїй суті, по своїй природі вища за найвищих ангелів, серафимів і херувимів, які найближчі до Бога, а вона ще ближче. Чому вона ще ближче до Бога? Тому що вона його мати. Мати Сина Божого, мати Творця людини і Творця землі і неба. І тому, оскільки вона найближча, то Господь і молитви її приймає і виконує все, що вона просить, бо вона найближча до Бога. І як найближча, вона і молиться за нас. Тому ми і називаємо її заступницею роду християнського.
І те, що вона дійсно допомагає і заступається перед Богом за нас грішних, свідчать ті чудеса, які звершуються перед її іконами. Ікон багато чудотворних, а Божа Мати одна. І тому немає значення, перед якою іконою ми молимось до Божої Матері. Чи перед скоропослушницею, чи перед несподіваною радістю, чи перед Казанською, чи перед іншою якою іконою. Немає значення, бо звертаємось до однієї і тієї ж Божої Матері.